Мобінг на роботі. Які види існують та яку відповідальність передбачено за такі дії? першого грудня дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада України прийняла закон про мобінг, який передбачає відповідальність за цькування і приниження на роботі. Мобінг – це один із різновидів цькування. Цей термін вживають лише тоді, коли йдеться про приниження на роботі. Найчастіше мобінг проявляється як психологічне знущання над колегою чи групою працівників або керівництвом. Людина, яка відчуває приниження і цькування на роботі, часто не знає, куди звертатися за допомогою. Варто запам'ятати, що ці питання відносяться до компетенції Державної служби з питань праці. Що таке мобінг? Мобінг – цькування. Дії роботодавця або окремих працівників трудового колективу спрямовані на приниження гідності та честі працівника, його професійної ділової репутації у формі психологічного або економічного тиску, зокрема із застосуванням засобів електронної комунікації. Типовими ознаками мобінгу є повторюваність діяння, наявність сторін, кривдник, потерпілий, спостерігачі, дії або бездіяльність кривдника, наслідком яких, зокрема, є заподіяння моральної шкоди, приниження, страх, тривога, підпорядкування потерпілого інтересам кривдника та або спричинення соціальної ізоляції потерпілого, примушування до зміни місця роботи. Формами мобінгу відповідно до закону є психологічний та економічний утиск. За способами прояву мобінг встановлюється наступним чином: нерівна оплата праці на одній посаді, безпідставне позбавлення премій, нерівномірний розподіл навантаження, надмірна прискіпливість, ворожа атмосфера, погрози висміювання, бойкот, ігнорування, ізоляція, поширення неправдивих чуток, донесення керівництву, завдання матеріальної шкоди, шкода здоров'ю. У разі вчинення мобінгу працівник має право звернутися зі скаргою до управління Державної служби з питань праці, яке здійснює нагляд та контроль за додержанням законодавства про працю. Звернутися з позовною заявою до суду щодо визнання фактів цькування та їх усунення, без подальшого припинення працівником трудової діяльності на період розгляду провадження у справі, отримати відшкодування шкоди, заподіяної внаслідок мобінгу у розмірі витрат, які понесла особа під час лікування. Увага! Відшкодування шкоди, заподіяної внаслідок мобінгу, можливо у разі підтвердження факту його вчинення на підставі судового рішення, що набрало законної сили. Розірвати трудовий договір за власним бажанням, якщо роботодавець не виконує законодавство про працю, умови колективного чи трудового договору та продовжує чинити мобінг. За мобінг на роботі передбачено адміністративну відповідальність за перше правопорушення – штраф розміром від тисячі сімсот до двох тисяч п'ятсот п'ятдесяти гривень або громадські роботи від двадцяти до сорока годин. Друге та кожне наступне порушення протягом року або коли цькування відбувається групою осіб, передбачено штраф розміром від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень або громадські роботи від сорока до шістдесяти годин.
Більше корисної інформації дивіться на сайті Правокатор. Також переглядайте онлайн-курс трудового права на платформі дистанційного навчання Системи безоплатної правової допомоги. Скануйте ку ар-код та переходьте на інформаційні ресурси Правокатор. Потрібна правова консультація? Телефонуйте нуль вісімсот двісті тринадцять сто три, контактний центр системи безоплатної правової допомоги.